Постанову Верховної Ради України щодо перейменування міста Кузнецовськ на місто Вараш міський голова Сергій Анощенко не виконує. Мовляв, місцевим жителям нова назва не до вподоби. Відтак ініціював міський консультативний референдум, аби повернути місту стару назву.
Це не референдум як закон. Це консультативний, це визначення думки мешканців. Що забороняє місту визначити думку мешканців? Референдум, якщо в законі, має дію, пряму дію. А це опитувальний, не має прямої дії.
Політична партія, від якої балотувався очільник нашого міста на виборах, називає такий референдум незаконним. Її керівник Дмитро Сільман закликає Сергія Анощенка виконати закон про декомунізацію.
Будь-які громадські ініціативи, які відбувалися в місті, але їх потрібно було, як на мене, проводити до прийняття постанови Верховної Ради України, тому що постанова є, є закон про декомунізацію, і подальші якісь рухи, вони тільки розбалансовують ситуацію.
Якщо міському голові та деяким депутатам не сподобалась назва Вараш, у них було достатньо часу, аби запропонувати іншу назву. Однак до прийняття постанови про перейменування до Верховної Ради від них не надходило жодних пропозицій, окрім як запропонованої ще попередньою каденцією назви Вараш.
З вами усі заключення начальника управління юстиції Смачило з цього приводу. Тому давайте ми не будемо грати в політичну гру. І я пропоную зняти цей пункт з порядку денного і не смішити людей в Україні.
Зауважимо, проведення незаконного референдуму не матиме жодних правових наслідків, тож ця ініціатива – марна трата часу та грошей, зазначив керівник Народного контролю Рівненщини. А депутатів Кузнецовської міської ради фракції «Народний контроль» згідно рішення політичної ради закликав підтримати та схвалити перейменування Кузнецовська на Вараш.
Висловити підтримку та схвалення перейменування міста Кузнецовськ Рівненської області на місто Вараш. Третє. Заборонити депутатській фракції «Громадський рух «Народний контроль» брати участь в ескалації конфлікту навколо перейменування міста Кузнецовськ на місто Вараш в частині прийняття рішення Кузнецовської міської ради та про проведення консультативного референдуму. Це рішення доведено до фракції «Народний контроль».
Голосуватимуть про проведення референдуму вже у п'ятницю дев'ятого грудня на другому пленарному засіданні дванадцятої сесії. В разі схвалення проведуть його двадцять дев'ятого січня. Однак, як зазначив міський голова, з нового року ми все одно офіційно перейменуємось на Вараш. Виникає питання, для чого витрачати гроші на незаконний референдум, який не матиме ніякої юридичної сили, а натомість лише розбурхає емоції людей та дестабілізує ситуацію у місті. Чи потрібно це міській владі? Юлія Крищук, Роман Ліщук, Микола Мордас, телеканал «Енергоатом».